Розбите лобове скло, потрощений корпус автівки та перелякана дружина. Такий результат нападу на фермера Олександра з Вишкова.
Він не хотів виходити з машини, його не могли вирвати з машини.
Чекай. Він вийшов з машини і вони билися. Але так як він не маленький, вони не змогли його подужати, вони почали кидати камінням. Камінням теж в нього не попали. Не попали в нього камінням, лише побили машину. Тоді, коли бачили, що вони з ним не совладають, один сів у машину і, розігнавшись, його збив.
Сам потерпілий після бійки опинився на лікарняному ліжку, а справою зайнялися міліціонери.
чотирнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року до нас надійшло повідомлення від жителя селища Вишково про те, що, про те, що йому невідомі особи нанесли тілесні ушкодження. Наразі відомості по даному факту внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Поки триває слідство, міліція не розкриває деталі інциденту. Натомість чоловік, якого побили, розповів, що того вечора у вівторок йому на автівці перекрили дорогу сусіди по господарству і вирішили звести з ним рахунки. Проте на супротив вони не очікували.
І вискочили з машини і почали мене витягувати з машини, кричавши: "Ламай йому руки і ламай йому ноги". Ну я так сам по собі кріпкий і не дався їм витягнути. Вперся в стойку правою ногою і вискочив через пасажирську дверку. Тоді в нас зав'язалася бійка.
Бійка, зі слів Олександра, тривала навіть після того, як його збили автівкою. Однак він і далі чинив опір нападникам.
Коли я почув за пушку, побачив, що поліз один з них у салон і, і видно відкривати дверку цю з багажника. Тоді я з усіх сил піднявся і добіг до свого автомобіля, сів в машину і заднім ходом заїхав на подвір'я. А туди вже на подвір'я вони за мною не йшли.
Коли все стихло, потерпілого забрала карета швидкої.
Значить, при об'єктивному обстеженні знаходимо у нього забої в ділянці колінних суглобів. Так, оглянутий невропатологом, виконана комп'ютерна томограма. Значить, у хворого діагностовано лінійний перелом хребця грудного відділу. Так, є ознаки струсу головного мозку.
Лікування та реабілітація фермера затягнеться щонайменше на місяць. Подібні травми і в одного з нападників.
У нього діагностовані пошкодження, є дві забійні рани в ділянці черепа, які були оброблені при поступленні, він звернувся в той же день. Так, після цієї ситуації є в нього перелом тіла лопатки, так, і також забій, забій в області голови, струс головного мозку.
Поспілкуватися з іншою стороною нам не вдалося. Проте дружина потерпілого розповіла про давній конфлікт і спроби сусідів приписати напад на них її чоловікові.
Вони стріляють по ночам, ходять, лякають. Вони провокують на те, щоб чоловік щось перший на них йшов.
Але, слава Богу, має стільки розуму, він то розуміє і старається то обходити.
Тривалий час фермери конфліктують за землю.
Він накладає жесті, набиває в жесті ті гвозді, вже декілька разів писалися жалоби на нього, начальнику міліції, у слідчі органи. Ніхто ніякі міри не приймає.
Від подібного страждають і інші господарі, як от пан Олег, який займається вирощуванням овочів на орендованих ділянках.
Б'ють все, шифер, вагончик розбили, бесідку, я куди не обращався і нічого. Захопили мені там бесідку, обгородили, після її побили.
Наразі тривають перевірки, і остаточні висновки будуть найближчим часом. Тож винні будуть покарані. А поки можна стверджувати, що між хустськими фермерами йде справжня боротьба за клаптики родючого ґрунту.
Метрів, каже Саша, метрів двадцять проїхав.